Вітаю всіх на каналі Телеклуб Оксани. І сьогодні в нас коротенька новина про Інну Белень, на яку, здається, нахлинули спогади про участь у проєкті «Холостяк». Але давайте по порядку. Днями Інна на своїй сторінці в Інстаграм поділилася архівними спогадами про те, як рік тому готувалася до участі в шоу. Тоді вона жалілась на проблеми з геолокацією таксі. Вона сама в одному місці, авто в другому, а мітка на карті взагалі в третьому. Водії не місцеві, тому довелося добряче понервувати. Через це дівчина навіть запізнилася на кастинг. Крім того, вона показала фото, зроблене за три місяці до шоу, і відповіла хейтерам, які досі пишуть їй у дусі: «Де волосся? Що з вагою? Як можна було вийти з потяга в такому вигляді?» Інна не стала церемонитись, просто послала всіх куди подалі. На завершення ще одне архівне фото з підписом «Good Night Kyiv», зроблене вже під час зйомок проєкту. Один із коментаторів тоді написав «Це погляд переможниці». І не помилився, адже саме Інна завоювала серце Терена. А як думаєте ви, це ностальгія? Чергова хвиля емоцій чи щось більше? Пишіть у коментарях та не забувайте підписуватись на наш канал.